Сьогодні у новому випуску «Топ міста» ми вирішили розкрити для вас історію селища Карнаухівка, одного з найдавніших у нашому краї. Воно виникло у XVIII столітті, за згадками і переказами у 1737 році, і його історія дуже тісно переплелася з історією запорізького козацтва. Існує декілька легенд щодо походження назви селища Карнаухівка. І одна саме популярна, що назва походить від першопоселенця, козака Карнауха, тобто безвухого. Одні кажуть, що він втратив свої вуха в бою, інші, що вони повідмерзали на морозі. Але є і більш поетична легенда, начебто назва селища походить від давніх слів «карна» або «карнавка», що означало печаль або навіть спеціальну посудину для збору коштів на доброчинність. А як думають карнаухівчани, будемо дізнаватися у нашій передачі. Страждання запорожців у роки епідемії чуми та моровиці у 50-70-х роках XVIII століття могли б пояснити походження назви Карнаухівка від кореня карна. Про це згадував і батько української історії Дмитро Яворницький у книзі «Історія запорізьких козаків». У селі Карнаухівка церква Святої Варвари була заснована в 1773 році. Під час морової язви, що шаленіла в Запорізькому краї, жителі села за порадою ченця Івана Кайдаша спочатку поставили ікону Святої Варвари. Тоді ж вони дали обітницю влаштувати у себе церкву на честь заступниці. Селяни, скоріш за все, активно збирали кошти на її будівництво. Однак це лишень сумна легенда, адже Карнаухівка виникла раніше, а її назва походить від прізвищ реальних людей, що зафіксовано в історичних документах.
Але ми всі схиляємося, що тут був зимівник козака Карнауха. І якщо раніше у хатах висіли портрети Шевченка, Мамая, то у нас ось наш Семен Карнаух.
Він же зображений на офіційному гербі Карнаухівки. Він сидить у срібній сорочці та лазурових шароварах, варить кашу у чорному казані. На його честь названа і одна з центральних вулиць селища. Карнаухівка – велике село. Вже у 1793 році в Карнаухівці налічувалось 92 двори з населенням понад 700 осіб. А на початку 19 століття тут мешкало майже 1200 жителів у 205 дворах. Селянські роди, що формувались тут, мають глибоке козацьке коріння. Про це свідчать прізвища, збережені у старих метричних книгах.
Хоча останнім часом населення Карнаухівки дуже змінилося, але тут є така основа старих старинних карнаухівських родів, які тут існують дуже давно. І прізвища дуже відомі в кожному класі, і на кожній вулиці є Найда, Облап, Колода, Король. Отакі прізвища, це зразу зрозуміло, це з Карнаухівки. Як важливо нам знати про наших предків, про наше минуле, і чим краще ми будемо це знати, тим міцніше наше коріння. Ось, наприклад, в цьому дереві ми бачимо, зараз наше покоління – це ось тут. І дивимося, скільки було досліджень, скільки людей і який корінь міцний.
Місцеві жителі Карнаухівки активно досліджують власні родоводи, знають історію своїх предків і щиро пишаються ними. Місцеві краєзнавці створили спільноту у Фейсбуці «Карнаухівка історична», де мешканці діляться старими світлинами, сімейними історіями, легендами та знахідками з архівів.
Досліджувала той будинок і та ділянка, на якій ми живемо, ну, десь з 1901 року, от мій прадід вже жив в тому будинку. Далі ми не досліджували, бо там, ну, губиться слід. А так, у нас багато родичів, всі живуть навкруги, і це так підтримує один одного, тому що, ну, ти зростаєш і живеш потім в такому якомусь середовищі, де люди тобі рідні, і, ну, це добре.
У Карнаухівці традиційно зберігався поділ на сотні, яких було 6. Деякі їхні назви зберіглися й досі. Найстаріша частина селища, ближче до Тритузного Кам'янського, зветься село. Саме тут у давнину був центр поселення. У 1867 році тут збудували Свято-Варваринську церкву, за згадками, на місці Старої Козацької. Діяла святиня до 1929 року, доки радянська влада її не закрила в межах боротьби з релігією. На її місці відкрили чайну, яка існує і нині.
Є фото цієї церкви із нашими односельчанами. Там була церква, перед нею була велика ринкова площа, де збиралися на базар, привозили туди листи з фронту. Ну, мені казали, що привозили листи, поштар роздавав їх на базарі, викрикував прізвища.
Тут, на цьому місці, за згадками місцевих, колись дуже давно стояла та сама церква Святої Варвари. І хоча в самій чайній нам відмовилися розповідати цю історію поза камерою, все ж таки зізнались, що це святе місце, і жодний бар чи якийсь заклад розваг тут не приживався, працює лише магазин.
Сьогодні центр селища вже розташований в іншому місці, і хат під стріхами тут майже не зустрінеш. Та попри це місцеві дбайливо зберігають свою спадщину. При бібліотеці створено стилізовану українську світлицю, де проводять етнографічні заходи та відроджують традиції від писанкарства до колядування. А поруч із будинком культури колишню занедбану будівлю перетворили на етнохату – музей українського побуту. Гостинні господині зустріли нашу команду та поділилися своїми скарбами.
Хата – це основа всіх основ. І ми тут облаштували інтер'єр, який ми пам'ятаємо, який одобрили старожили, наповнюємо його тепер предметами. І це вже не просто місце, де збираються предмети старовини. Це таке місце надихаюче, дух епохи передає. Це як точка з'єднання минулого з сучасним і майбутнім.
Трошки стилізовано зробили під українську хатинку, але коли побачили, що процес іде, мешканці почали зносити свої предмети побуту, які зберігалися на горищах у своїх бабусь, в самих, і на котрих не піднімалася рука викинути. І так ми створили дві такі стилістичні кімнати. Одна більш старішої такої історичної давнини, а інша більш такої, що можна було побачити у наших бабусь. Зайшов, наче потрапив до бабусі.
Тут можна побачити стилізований сволок із підвішеними для сушіння травами, лави вкриті ряднами, підлогу вистелену сіном. Зберіглися автентичні вишиванки, старовинний посуд, знаряддя праці, особлива гордість – молитовник 1890 року, який нам навіть вдалося погортати.
Але моє серце – це люлька. Так, вона зараз вкрита вже фарбою, але що зберегтися, але вона 1938 року зберігалася в сім'ї, і тут виросло не одне покоління. І тому от вона залишилася, у власників не піднялася рука, і тому вирішили нам передати, щоб бачили. І також у нас є скриня, в якій зберігалися раніше, як кажуть, для молодих речі, для весілля. І вона розписана петріковським розписом, краєзнавці кажуть, ще першого. Ми приїздили, подивилися, що от мастки дійсно ще такого старого образця.
Є в Карнаухівці іще одна особлива місцевість. Вона простяглася на шостій сотні біля Таромської межі в південно-східній частині села.
Зараз ми з вами знаходимося прямо на Божій горі. Це місце оповито легендами. За переказами, саме тут козаки здійснювали спільну молитву перед боєм, а трохи пізніше поставили капличку на честь святої Варвари, яка повинна була захистити селян від страшної морової язви.
Божа гора – це у нас таке знакове, сакральне місце сили, можна так сказати. А походження є кілька версій теж. Одні кажуть, що там жив дід Бог, великий кремезний чолов'яга, і він був великий самотник, і від цього походить назва. Інші вважають, що на горі на Божій була перша капличка Святої Варвари. Така церква в нас і зараз є, але там була капличка Варвара, якій молилися за Карнаухівку, за її жителів.
І сьогодні Божа гора залишається особливим місцем для кожного, хто мешкає в Карнаухівці. Місцеві збирають тут цілющі трави, а колись давно було багато жінок-травниць, які знали, яка трава допомагає від якої хвороби, і передавали ці знання наступним поколінням.
Окрім цього, тут відкривається вид на мальовничий берег Дніпра з численними острівцями та заводями. А якщо спуститись до води, то вже можна насолодитися цвітом латаття, перепочити на пляжі або порибалити.
Недалеко від цього місця Коноплянка впадає у Дніпро. Колись це була дуже повноводна річка, яку використовували жінки з Карнаухівки та Тритузного. Навіть свою назву вона отримала від того, що ці самі жіночки вимочували тут коноплі для того, щоб пізніше виготовити з них сировину для прядіння. Але потім розпочалася індустріалізація.
У 1946 році почалося будівництво Придніпровського хімічного заводу. Під час його зведення повністю відселили старе козацьке селище Тритузне, а річка стала приймати промислові відходи. Сьогодні значна частина Коноплянки фактично знищена. Залишилося лише гирло з плавнями та кілька старих верб і груш на березі, мовчазні свідки того, якою ця річка була колись. Цікавою нам здалась і ця гідротехнічна споруда. Вона також пов'язана з будівництвом промислового підприємства, пояснила Наталія Іванюженко.
Ковш. Будівля нагадує ковш, там водозабор, дуже глибоке дно, 15 метрів, кажуть. Водозабор для Дніпроазоту, для нашого підприємства. Але там рядом місце відпочинку, риболовлі, але це місце називається Ковш.
Дуже часто можна побачити, як журналісти працюють в вишуканому вбранні, гарних таких сукнях дівчата. Мій лук – це завжди щось утилітарне і зручне, тому що зазвичай свої Тур і топ міста я знімаю ось в таких локаціях, де треба постійно кудись лізти. Так що обираю зручний одяг як на пікнік. У цьому випуску ми не могли оминути радянську архітектурну спадщину. Вперше ця будівля привернула мою увагу ще на фото в соціальних мережах, а відкрила я її для себе, подорожуючи з родиною. А сьогодні буду відкривати її і для вас. Ходімо. Зараз ми з вами знаходимося на території колишнього дитячого табору «Салют». Важко уявити, що сьогоднішні суцільні руїни колись були головним корпусом дитячого табору. Так, саме тут, у 1955 році, на березі, на пагорбі біля Дніпра, відкрили ось таку монументальну споруду, яка була місцем, де відпочивали діти будівельників, а потім працівників цементного заводу.
Автором проєкту був відомий архітектор Олег Петров. Кам'янчанам він добре знаний передусім завдяки проєкту будинку зі шпилем на Майдані Героїв. Після війни Петров активно долучався до відбудови міста, залишивши по собі знакові об'єкти у стилі сталінський ампір. Його роботи і сьогодні формують обличчя Кам'янського. Але цей табір не вистояв перед численними економічними кризами і був зачинений у 1990-х роках. Сьогодні лише нагадує про свою колишню велич. Карнаухівка залишається місцем, де кожен камінь і кожен пагорб зберігають пам'ять про історичні часи. Тут особливо дбають про національну спадщину, тоді як радянську історію згадують рідше.
В нашому селищі дуже гарна інфраструктура, є багато місць, куди можна сходити, є багато природних пам'яток, так би мовити, які можна відвідати, відпочити. Гарно організована робота селищної ради, вони стараються якісь заходи робити для селища, для дітей, для дорослих окремо. У нас є хор, який виступає на свята, є деякі свята, які тільки карнаухівські, вони внесені там до якихось реєстрів, і до нас приїздять і з інших місць подивитись. Є музей.
І вона така не шершава.
Нею дуже зручно, я ж кажу, як ми кажемо зараз, ергономічно. Це ткані рушники, вони не вишиті, ткані на ткацькому станку, які теж були.
Працівники бібліотеки бережуть спогади старожилів, збираючи їх у своєрідну скарбничку пам'ять. Охоче ділиться спогадами Марія Вакерина, яка народилась і все життя прожила у Карнаухівці. Попри поважний вік, понад 90 років, пані Марія зберігає чудову пам'ять і охоче розповідає про традиції.
Через бабушка розповідала, що сім'ї жили всі заможно. Рідко були сім'ї бідніші, ну, в основному були всі багаті. Навіть цигани були уважаємі і багаті, і дуже багато для села робили.
А жінок, коли видавали заміж, то цей достаток передавався з достоїнством і жінкам. Давалося дуже багато придана. Мені бабушка розказувала, скільки приданого було. А ще давався, батько дарував дочці, наприклад, садочок вишневий. Десь там, на тих горбах наших, де склони, де все, купляв землю і садочок вишневий.
Так, весільних традицій дуже багато, дуже багато. І гарні такі. Кожний раз весільне дійство – це просто театралізоване експромтом дійство було. Весілля були дуже гучні і людні, 150 людей. Родичів запрошували, всю вулицю обов'язково. Ну, перший день, так як і положено було, а вже на другий день народній творчості не було меж. Передягалися в циган, у лікарів, катали батька і матір весільних на тачці з кабаками. І ще у нас таке, може, ви про зливану кашу нашу чули? Зливана каша взагалі-то готувалась на 14 травня, коли закінчувалися вже посівні роботи, а ще на весіллях. Коли було весілля, збиралися вранці в 3 часа ночі, стукали в рельсу, як у нас тут казали, скликали всіх, хто був на весіллі, приносили в кого що є, зносили в зливану кашу. Півня, хто пшона, хто масла, ну, господарі теж щось давали. І йшли на Божу гору, це той куток селища, де там проживали, на Божій горі у казані варили зливану кашу.
До речі, обряд приготування карнаухівської зливаної каші Міністерство культури та інформаційної політики у 2023 році внесло до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Вона символізує силу громади, збереження культурної ідентичності та спадкоємність традицій, що є важливою частиною нашого національного спадку.
Ви знаєте, якісь такі свята, які всі відмічають, там Великдень, Різдво. На Різдво діти носять вечерю, і це вже, ну, якби відходить. Я знаю, в деяких регіонах цього немає, коли там рідним носять якусь приготовану їжу, пиріжки, дітям дають конфети, гроші. Ну, це цікаво. Мені здається, це таке, що, ну, мало де збереглося. Знаєте, бабуся якось віники в'язала, ми садили просо. Зараз вже такого немає, вже так мінімально садяться огороди. Ну, якісь, я знаю, зливану кашу варять в селищі. Це така якась візитівка нашого селища.
У багатьох деталях видно, що місцеві завжди пишаються своїм селищем та своїм корінням. З такою теплотою і любов'ю вони розказують про рідну Карнаухівку. Це місце, де зберігаються традиції, історія і неповторна атмосфера, однозначно варте того, щоб зазирнути сюди за натхненням.